Вітаю, шановні, доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю у мене на каналі. Буквально якихось навіть 15 хвилин тому ВГ запостили новий відеоролик під назвою КАМІНГ СУН. Частина 41, тут прям щось новеньке показали. Давайте подивимося, якщо вже і ви ще не встигли це подивитися, перевірити, що ж там нового запостили, то для цього у вас є я, і тому ми йдемо і дивимося цей відеоролик, що ж там вони таке приклеїли, аж ціла хвилина інформації. Добре, Т-100ЛТ, як бачимо, одразу з ходу новий камуфляж буде на Т-100ЛТ. Прямо гарно. Ну, непогано виглядає, хоча на Т-100 вже є камуфляж, ну тут ще один вирішили завести. Так, тут ми бачимо, як ми розуміємо, буде якийсь, я так бачу, обвіс у вигляді такого паперового котика, який от буде танцювати на танках. Так, тут що? Тут нас прямо завозять ще один легендарний камуфляж. Я, до речі, так дивлюсь, я не можу зрозуміти, що це за машина. Якийсь, можливо, китаєць, да? Тому що все ж врешті наближається китайський Новий рік. Тому, можливо. Так, тут теж інформація, да? Німецька гілка поповниться двома новими танками. Це буде 9-10 рівень, дві ЛТшки. Одна дуже схожа, до речі, на... Господи, повипадало мені з голови назви танків. Тому так, буде ще два нових танки у гілці легких танків німецьких, і це добре, тому що вони там, наскільки я пам'ятаю, будуть завершувати німецьку гілку вже по легким танкам. Тому що у нас, наскільки я пам'ятаю, є тільки до 8 рівня включно, да, там до ружки, а от після ружки ще з'явиться дві машини. І це чудово, звісно, будемо дивитися, коли вони вийдуть, будемо тестити і перевіряти. Так, тут прям пропонують якийсь... Чи це квест буде, чи це щось, мені здається, теж буде пов'язане з китайським Новим роком. Так, а тут у нас потрібно буде зіграти ще якась двіжуха. Просто місяць буде наповнений, я так бачу, купою подій, купою якихось івентів і так далі. Таких мікро-міні-івентів, мені так здається. Зіграй 15 боїв і щось отримай з коробок. Так, танки. Нові танки, які переводять в ПБР. Ось о, Т-95. Чудово. Це в нас... Що це в нас? Дуже схоже на Т-54. Да, це Т-54. І КПЗ Х-70. Добре, окей. Ще один двіж там буде. Тут прям можна буде щось аж прокачати. Якийсь танк, можливо, можна буде забрати. І ось цей танчик, я навіть не знаю. Дуже виглядає футуристично. І знаєте що? Він мені дуже нагадує концепт польського танку ПЛ-01. От я прям дивлюсь на нього, і він дуже схожий на нього.
Якщо комусь цікаво, просто можете загуглити в інтернеті, пошукати PL-01, польський танк. Дуже, дуже схожий, дуже схожий. Так, а це в нас що? Це в нас Е75 чи Е50, да? Буде теж якийсь камуфляжик такий, бачите. Типу як мультяшний, да? Тут воно обклеєне все скотчем. І на горі на башті танцює паперовий кіт. На башті танцює паперовий кіт. Отакий відеоролик ВГ запустили для нас. Ну що ж, ну будемо сподіватися, що щось буде цікаве. Що ви думаєте про це? Я думаю, що буде цікаво. Буде цікаво, будемо чекати. А на цьому, шановні, дякую за перегляд цього відеоролика разом зі мною. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою, тримайтеся, бережіть себе. І все буде гаразд. До зустрічі.